Так, ну що ж, знову зарянка. Пройшов рівно місяць, як я орендував цього дракона Nissan Leaf на двадцять чотири кіловата. Зараз будемо підбивати підсумки, що ж в мене вийшло заробити. Ну що ж, що в мене вийшло заробити на цьому драконі? Так, грязна каса в мене вийшла шістдесят три тисячі гривень. Це в доларовому еквіваленті тисяча п'ятсот одинадцять доларів. Пробіг на цю касу в мене вийшов три тисячі вісімсот кілометрів. Е, так, на зарядку я витратив тисяча чотириста шістдесят гривень, це тридцять п'ять баксів. За оренду я заплатив п'ятнадцять шістсот гривень, це триста сімдесят п'ять доларів. Чистий заробіток у мене вийшов сорок шість тисяч гривень, це тисяча сто доларів. Це за чотири тижні і рівно ші-, е, двадцять чотири дня робочих. Е, так. Якщо б я працював би на своєму Opel Astra H один і шість газ бензин. На заправку в мене вийшло б на три тисячі вісімсот кілометрів шістнадцять тисяч гривень. Е, це триста вісімдесят три долари. Тобто мені тільки, в мене тільки на Opel заправка була більше, чим я заплатив за оренду, щоб ви собі розуміли. Амортизація три тисячі вісімсот. Ну, гривня кілометр я відкладав. Е, ну, це, це мало, в принципі, треба як мінімум три. На стару, на старий автомобіль три гривні за кі-, за один кілометр. Це дев'яносто два долари. Чистий заробіток був би у мене сорок три тисячі двісті гривень. Це тисяча тридцять шість доларів. Різниця м-, між орендованим і своїм автомобілем, то на орендованому я б заробив би на дві тисячі вісімсот гривень більше, на сімдесят, на шістдесят сім доларів. Але ж не забувайте, що у мене як мінімум я доларів двісті-триста витрачав на амортизацію, тобто на ремонт. Е, тобто я б в суму три тисячі вісімсот гривень навряд чи б вмістився. Так що висновки робіть самі. Я зробив висновок, що реально вигідніше брати оренду на, ну, електричку в оренду під таксі. Якщо свою, ну, придбати, то плюсом вам ще буде майже чотириста доларів в місяць. От вам і заміна батарейки за рік відбивається просто за те, що ви на Д В С-ки заправляєтесь, там от триста вісімдесят доларів. Це умножить на дванадцять місяців, у вас виходить заміна батареї. Заміна батареї в середньому там чотири тисячі доларів. Так що рахуйте самі.
Хто там боїться, що батарея нагнеться, ще щось. Так що калькуляція — це таке діло. І зараз, до речі, те, що в світі відбувається, подивіться, як ціни злетіли на паливо. Незрозуміло, коли вони спадуть. Да й таке. Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь, кому цікаво, далі буде більше і цікавіше. Всіх обняв, підняв. До зустрічі на нових відосах.